20 листопада 2008 року на лінію 911 надійшов панічний дзвінок від Сінді Карлсен. «Пані, що сталося?» «На мого пасенка впала вантажівка». «Вантажівка впала на вашого пасенка? Ми щойно повернулися додому і, здається, він не живий. Ви думаєте, він не живий? Ні, мій чоловік підіймає вантажівку». Родина Карлсен була добре знаною у окрузі Сенека, штат Нью-Йорк. Карл Карлсен мав 5 братів і сестру. Його батько майже півстоліття працював дорожнім чиновником у графстві, а брат обіймав посаду радника у міській раді. Прізвище Карлсен завжди звучало з повагою, адже ця сім'я мала добру репутацію та численні зв'язки. Коли у листопаді 1992 року Сінді Бест зустріла Карла Карлсена, він був самотнім батьком 3 дітей шкільного віку – сина Леві та 2 доньок – Ерін та Кейті. Його перша дружина Крістіна загинула у віці 30 років під час трагічної пожежі в їхньому будинку. Карл розповідав Сінді, що йому вдалося винести дітей з полум'я, але врятувати Крістіну він не зміг. Будинок уже був повністю охоплений вогнем. Через рік після смерті першої дружини Карл зустрів Сінді, яка одразу стала материнською фігурою для його дітей. У 1993 році пара побралася. Здавалося, що це мала бути нова щаслива сторінка в історії родини. Однак життя Карлсенів виявилося зовсім не казкою. Їхній побут був наповнений працею, обов'язками та суворою дисципліною. Діти мусили виконувати всю хатню роботу – підмітати, мити підлогу, витирати пил. Якщо вони сварилися між собою, Сінді негайно розповідала Карлу про їхню поведінку, і той карав їх. Карл часто застосовував фізичну працю як метод покарання. Одного разу він змусив доньку носити відра з водою, наповнені повінця, від будинку до сараю та назад. Він просто стояв і чекав, доки тіло дитини не виснажиться від напруги. Що ж до Леві, то з ним Карл був особливо жорстоким. Він виводив сина на двір, пояснюючи, що Леві вже чоловік і повинен витримувати будь-які випробування.
Леві був особливим, надзвичайно креативним та розумним хлопцем, але мав труднощі у навчанні. Через це йому не вдавалося отримувати гарні оцінки. Життя Леві було важким і зовсім не схожим на те, яке батьки зазвичай бажають своїм дітям. У підлітковому віці він переживав бунтівний період. Леві ніколи не знаходив спільної мови з батьком, який мав військову освіту і дотримувався суворих правил. Згодом хлопець захопився метал-музикою, трохи змінив свій зовнішній вигляд, проте в душі залишався тим самим веселим і кумедним юнаком. У 16 років Леві залишив дім родини Карлсенів. У 18 він одружився з дівчиною на ім'я Кесі. У подружжя народилося дві доньки, але через 5 років їхній шлюб розпався. Незадовго до своєї смерті Леві почав поволі налагоджувати життя. Він частіше навідувався на ферму, де мешкала його родина, влаштувався працювати на завод у Женеві, оформив страховку та забезпечував своїх дітей. У той фатальний день Карл попросив Леві допомогти йому з ремонтом старої фермерської вантажівки. Тим часом він разом із Сінді збирався вирушити на похорон тітки Сінді. Поки Леві працював у гаражі під вантажівкою, господарі готувалися до поїздки. Сінді вже сіла в автомобіль, а Карл сказав, що попередить сина про їхній від'їзд. Він зайшов до гаража, а згодом повернувся й сів у авто. Подружжя вирушило на похорон до міста Пен-Ян, штат Нью-Йорк. Їх не було близько 4 годин. Коли вони повернулися додому, Сінді першою помітила, що машина Леві досі стоїть на подвір'ї. Вона стривожилася. Жінка зайшла до будинку, і в цей момент Карл підбіг до вікна, почав стукати та кричати, щоб негайно телефонували до 911. Леві був мертвий. Вантажівка, яку він ремонтував, впала на нього. Коли Карл витягнув тіло з-під машини, на грудях Леві була чітка вм'ятина. Авто тримав лише один домкрат залізничного типу, а такі пристрої створюють украй слабку основу. Чим вище підіймається машина, тим більш нестійким стає домкрат. Невдовзі на місце прибули швидка та поліція. Карл і Сінді виглядали глибоко приголомшеними. Вони плакали, були засмучені та пригнічені. Леві доправили до лікарні, де його офіційно визнали мертвим. На момент смерті йому було лише 23 роки. У подібних ситуаціях люди часто відчувають безсилля та самотність. І саме тоді важливо мати поруч фахівця, який допоможе впоратися з тривогою, страхом чи горем. Сьогодні такий ресурс доступний кожному.
Mindly – це найбільша онлайн-платформа в Україні для пошуку психолога. Тут можна обрати спеціаліста під будь-який запит – від боротьби з тривогою та панічними атаками до роботи з травмами чи складними стосунками. Усе відбувається онлайн. Ви самі обираєте час і психолога, переглядаєте відгуки, а перший сеанс можна забронювати всього за кілька хвилин. Mindly гарантує конфіденційність і створює простір, де можна говорити відкрито і без страху. А за промокодом МАМБА ви отримаєте 10% знижки на першу консультацію. Посилання в описі під цим відео. Розслідування смерті Леві виявилося поверхневим. Було складено лише загальні звіти, лікар підписав документи, а розтину так і не провели. Усе виглядало як прикрий нещасний випадок. Невдовзі після трагедії Карл повідомив Сінді, що на ім'я Леві було оформлено поліс страхування життя. Ця обставина здавалася більш ніж дивною. Карл особисто привіз сина до страхової компанії та познайомив його з агентом. Вони вирішили оформити поліс на Леві, адже в нього було дві маленькі доньки. Він працював на склозаводі, а отже існували виробничі ризики і небезпека нещасних випадків. Перший внесок за страховку Карл сплатив готівкою. При цьому він був єдиним бенефіціаром, згідно із заповітом Леві, нотаріально завіреним у день його смерті. У документі зазначалося, що Карл Карлсен має вирішувати, як розподілити активи між доньками Леві. При оформленні полісу діяла лише тимчасова угода про страхове покриття, яка набувала чинності за умови проходження застрахованим медичного огляду. Однак Карл і Леві не повідомили агенту, що в юнака був серйозний розлад ковтання, через який йому важко було приймати їжу, і що кілька років тому він проходив лікування від цієї недуги. Після смерті Леві його батько сказав дітям, що страховий поліс був невеликий, і коштів від нього ледве вистачило, аби покрити витрати на похорон. Але насправді виявилося, що Карл Карлсен отримав страхову виплату у розмірі 700 тисяч доларів. Дружина Карла Сінді зізнавалася, що дізналася про існування страхового полісу Леві лише невдовзі після його загибелі. У страховій компанії ситуація могла скластися інакше. Поліс могли призупинити, анулювати або ж переписати його заново, якби їм повідомили про медичні проблеми Леві. Його медичний огляд був запланований саме на наступний день після смерті. Попри те, що Леві так і не пройшов обстеження, компанія все одно виплатила Карлу гроші.
Правоохоронці не володіли цією інформацією. Смерть офіційно класифікували як нещасний випадок і справу швидко закрили. Лише через 4 роки розслідування було поновлене. Та ще задовго до того, як Леві загинув під вантажівкою, Карл Карлсен уже переживав подібну втрату. Коли помер його син, для нього це було наче дежавю, адже у 1991 році він уже втратив дружину і дім. Крістіна Карлсен, його перша дружина, була справжньою домогосподаркою. Її сестра Колет згадувала, що Крістіна ніколи не дивилася на людей зверхньо. Навіть якщо хтось чинив жахливі речі, вона все одно знаходила спосіб побачити в ньому щось добре. Карл познайомився з Крістіною під час служби в авіації. Вона завжди говорила про нього з ніжністю і захопленням, і згодом вони одружилися. Певний час Карл працював у каменоломні в окрузі Сенфорд, а згодом разом із родиною переїхав до Каліфорнії в пошуках кращої роботи. Там же мешкала і сестра Крістіни Колет. Родина Карлсенів оселилася у містечку Мерфіс. Це невелике поселення, що виникло ще за часів золотої лихоманки у 19 столітті, розташоване на півночі Каліфорнії. Тихий край із сільськими дорогами та спокійною природою. Дім родини стояв на вулиці, що відгалужувалася від головного шосе і вела вглиб сільської місцевості. Там, серед пагорбів, Карл і Крістіна з трьома дітьми оселилися у старій шахтарській хатині, переобладнаній під житловий будинок. Оселя була майже непридатною для життя, занедбана хатина, яка потребувала ремонту. Та Крістіна зробила все, аби надати їй затишку. Вона ретельно прибрала приміщення, пофарбувала стіни, прикрасила будинок. Була майстринею на всі руки, сама пошила штори, створювала домашній затишок буквально з нічого. У дні, коли Карла не було вдома, в оселі панували тиша й затишок. Та варто було йому повернутися з роботи, як атмосфера одразу ставала напруженою. Його характер був різкий і деспотичний. Він визнавав лише одне правило – усе має бути по-моєму. Інших варіантів просто не існувало. На 30-й день народження Крістіни сестра подарувала їй фотосесію в стилі гламур. Жінка вважала, що це буде ідеальним подарунком. Крістіну красиво нафарбували, підготували до зйомки. Але щойно Карл прийшов із роботи та побачив її, то різко наказав змити макіяж, заявивши, що вона виглядає як повія. Крістіна мовчки пішла до ванної та стерла з обличчя всю косметику.
Коли напруга в домі сягала точки кипіння і Крістіна розуміла, що діти не повинні бути свідками сварок чи бійок, вона просила Карла перейти до спальні. Вона намагалася захистити малюків, однак вони все одно чули крики і чудово усвідомлювали, що відбувається. За словами Колет, Крістіна планувала переїхати. Вона хотіла забрати дітей із собою та жити у сестри. Вона лише чекала завершення свят, аби зважитися на цей крок. Перший день 1991 року почався звичайно. Діти бавилися вдома. Донька Карла та Крістіни Ерін згадує, як батько виніс з оселі різдвяну ялинку, облив її гасом і збирався спалити. Він спеціально вишикував дітей у ряд і сказав, що покаже їм, як швидко може загорітися будинок. Він подав це як повчальний урок: не грайтеся із сірниками, не бавтеся з вогнем. Згодом Крістіна вклала дітей спати. Леві відпочивав у своїй кімнаті, Кейті та Ерін у своїй, а сама Крістіна пішла до ванної. У цей час Карл працював на горищі над меблями, після чого вийшов у гараж. Гараж знаходився приблизно за 15 метрів від будинку. Там він щось майстрував у майстерні. І саме тоді, за словами Карла, він почув, як його дружина кличе на допомогу. Він вийшов на двір і побачив, що будинок горить. Він почув, як Крістіна кричала: «Карле, забери дітей!» Вона обожнювала своїх дітей і була готова зробити для них усе. Карл пригадував, як із будинку виривався задушливий дим, а у вікнах спалахували червоні язики полум'я. Він кинувся до вікна кімнати Леві, розбив скло і крізь густий чад побачив свого маленького сина, живого та неушкодженого. Тоді, за його словами, він простягнув руку, схопив сина і витягнув п'ятирічного хлопчика через вікно. Потім він побіг на інший бік будинку, розбив вікно у спальні дівчат та витягнув дітей назовні. Коли Ерін і Кейті вже були врятовані, Карл запевняв, що спробував знову увійти в будинок через двері, та вогонь шалено виривався назустріч, перегороджуючи шлях. Оскільки в 1991 році мобільні телефони ще не були поширені, він узяв вогнегасник і вирушив по допомогу. Невдовзі на місце прибули рятувальники та пожежна служба. Крістіну знайшли у ванній кімнаті. Вона лежала, зігнувшись біля ванни, з ганчіркою на обличчі.
У родичів Крістіни виникало багато запитань щодо подій того дня. Вони сумнівалися, що пожежа у будинку виникла випадково. Її кузини приїхали до згорілого будинку і зняли відео. Вони детально зафіксували оселю як зовні, так і всередині, зокрема місце у ванній, де виявили тіло Крістіни. Рідні ходили серед руїн, фіксуючи кожну деталь. Вони мали серйозні сумніви і не розуміли, чому Карл не намагався загасити пожежу. Вікно ванної кімнати було забите дошкою. Карл пояснював це так. За кілька днів до пожежі його дружина намагалася відчинити вікно у ванній, використовуючи вантуз, і випадково розбила скло. Тоді він узяв дошку з майстерні та прибив її до вікна 17 цвяхами. Таким чином, між забитим вікном і полум'ям, яке вирувало за дверима ванної, Крістіна опинилася у пастці. Вийти звідти вона не могла. Карл розповідав, що не зміг зняти дошку із вікна, адже коли він оббігав будинок і витягав дітей через вікна, було вже надто пізно, і підійти до тієї частини будинку він не міг, там вирувало полум'я. Після пожежі Карл давав свідчення слідчим і розповів їм свою версію того, як, на його думку, могла початися пожежа. Його пояснення було довгим і заплутаним. Він заявив, що за кілька днів до трагедії його дружина принесла до будинку п'ятигалонну каністру з гасом. У них у домі дійсно використовували газові обігрівачі. І, мовляв, кіт із собакою почали бавитися, перекинули ту каністру і газ розлився. У день трагедії Карл працював із вогнем, майстрував на горищі. Він стверджував, що використовував переносну лампу для освітлення, коли працював на горі, перед тим, як вийшов у гараж. За його словами, ця лампа або впала з горища, або залишилася на місці, де розлився газ, і саме це, ймовірно, стало причиною займання. Карл наполягав, що коли вогонь почав поширюватися, він зробив усе можливе, аби врятувати свою родину. Однак донька Карла Ерін пам'ятає інше. Вона згадує, що батько відніс її, Леві та Кейті до вантажівки. Він наказав їм лягти і не дивитися. Але допитливість дітей перемогла, і вони почали спостерігати. Ерін бачила, як Карл неквапливо підійшов до будинку і не робив жодних реальних спроб потрапити всередину та врятувати Крістіну. Ще до того, як приїхала швидка чи пожежники, Карл сказав дітям, що їхня мама вже на небесах. Смерть Крістіни офіційно визнали нещасним випадком. Фактичною причиною її загибелі було отруєння продуктами горіння, адже майже вся ванна кімната залишилася неушкодженою. Вона не постраждала від вогню.
За офіційними даними, Карл Карлсен оформив страховий поліс на Крістіну Карлсен лише за 19 днів до її смерті. Після трагедії він отримав понад 200 тисяч доларів страхових виплат. Уже через 4 дні після пожежі Карл повернувся до свого рідного штату Нью-Йорк разом із трьома дітьми. Він виїхав ще до того, як Крістіну поховали. Слідчий із департаменту лісового господарства Каліфорнії мав чимало запитань щодо причин пожежі та справжнього винуватця. Ситуацію ускладнював і той факт, що страховий поліс було оформлено буквально за кілька тижнів до трагедії. Те, що документ був підписаний лише за 19 днів до смерті Крістіни, одразу стало тривожним сигналом і для слідчих, і для страхової компанії. Страхова компанія також провела власне розслідування і найняла експерта Кена Буске, щоб з'ясувати причини пожежі в будинку. Його висновок був однозначним – існували докази навмисного підпалу. Попри це, страхова компанія все ж виплатила компенсацію. В окружній прокуратурі дійшли висновку, що наявні непрямі докази дозволяють сформувати доволі переконливу версію подій. Проте цього рівня доказової бази все ж було замало, аби висунути офіційні обвинувачення. Минали роки. Та одного дня доля знову завдала страшного удару. 23-річний син Карла Леві трагічно загинув. І тоді з'явилися запитання. А що, коли Карл уникнув відповідальності не за один злочин, а вже за два? До 2012 року шлюб Карла з його другою дружиною Сінді, який тривав майже 2 десятиліття, почав остаточно руйнуватися. Сінді зізнавалася, що приблизно через 2 роки після смерті Леві в неї зародилися серйозні підозри. Можливо, Карл причетний не лише до загибелі її пасенка, а й до смерті Крістіни Карлсен. Жінка розповідала, що почала боятися за власне життя і що дедалі частіше відчувала – вона може стати наступною жертвою. Страх був настільки сильним, що Сінді почала спати з ножем під ліжком. Її занепокоєння переросло у відчайдушні дії. Вона найняла приватного детектива, щоб перевірити свого чоловіка. Те, що він з'ясував, шокувало її ще більше. Карл застрахував і її життя. У випадку її смерті він отримав би $1 мільйон. Усвідомивши це, Сінді зрештою залишила Карла. Однієї ночі вона поділилася своїми страхами з кузиною. Сінді зізналася, що підозрює чоловіка в причетності до смерті його власного сина Леві. Почуте настільки стривожило її родичку, що та негайно звернулася до поліції.
Куди б Карл не йшов, його завжди переслідувала трагедія, мов невиразна тінь, що не залишала його навіть на мить. І щоразу після цієї катастрофи, як неминучий наслідок, приходила фінансова виплата, яка рятувала його в найскладніші моменти. Поліція, детально аналізуючи попередні випадки, невдовзі усвідомила, що за зовнішньою чередою нещасть приховується не просто низка випадкових трагедій, а щось набагато складніше та небезпечніше, що потребує глибшого і ретельнішого розслідування. Першим на поверхню виплив інцидент із займанням автомобіля, який стався у 1986 році. Тоді Карл придбав новенький «Мустанг», застрахував його на 10 тисяч доларів, і невдовзі машина згоріла просто на його під'їзній доріжці. У звіті зазначалося, що в багажнику та бардачку нічого не було. Пожежа виглядала дивною, але страхова компанія все ж виплатила компенсацію. Завдяки цьому Карл позбувся боргу. Наступна подібна історія трапилася у 2002 році, коли згоріла стайня родини Карлсенів. У ній загинули дороговартісні тварини – бельгійська кобила і два лоша. Страхова компанія виплатила близько 115 тисяч доларів компенсації. Усе зводилося до однієї і тієї ж картини – трагедія і виплата. Спершу він отримав гроші після смерті Крістіни, потім за спалену стайню з кіньми, ще раніше за автомобіль. Здавалося, що кожні кілька років у Карла обов'язково щось згорало. Поліція вийшла на зв'язок із Сінді Карлсен і попросила її погодитися на небезпечний крок – одягнути прослуховуючий пристрій і зустрітися з Карлом у ресторані. Місцем обрали невеликий заклад, який місцеві більше знали за його знаменитими курячими крильцями, ніж за спецопераціями під прикриттям. Карл був переконаний, що йде поговорити з дружиною про можливість відновити стосунки. Насправді ж Сінді не мала ані найменшого наміру повертатися до нього. Вони сідають за столик, лише удвох, і увесь час на Сінді працює жучок. Я маю на увазі, ти ж шкодуєш про це, правда? Щохвилини, щодня. Я запитала тебе, чи ти штовхнув вантажівку, і ти сказав так. Я сказав, що не штовхав вантажівку. Ні, я сказав, що не мав до цього жодного відношення, але я сказав, що скористався ситуацією, коли це сталося. Саме це я і сказав тобі. Карле, ти ж казав мені, що не планував усе заздалегідь, але коли опинився там, то скористався можливістю.
Після того, як це сталося, я запанікував і побачив можливість. Саме так, як ти написала. Саме це я й сказав. За тиждень Карл погодився зустрітися з дружиною ще раз. Але цього разу у слідчої групи був інший план. Майже через 4 роки після того, як Леві загинув під вантажівкою, його батько Карл Карлсен сидів у кімнаті для допитів навпроти слідчих. Він виклав 3 різні версії подій. Спочатку Карл стверджував, що він із дружиною повернувся з похорону ввечері і тоді побачив сина мертвим під машиною. Однак згодом з'явилася друга версія. Тепер він розповідав, що вони з дружиною тільки збиралися на похорон, коли він побачив Леві затиснутим під автомобілем у гаражі. Тобто, за його словами, він побачив, що його син мертвий, і все одно поїхав на похорон. Вже через кілька годин допиту Карл розповів третю, остаточну версію подій. Я ніколи б не зміг його вбити, та це просто неможливо. Це був нещасний випадок, і я щодня звинувачую себе.
I blame myself every day.
Це був нещасний випадок. Я відчинив дверцята вантажівки, і коли зробив це, вона, бляха, перекинулася. Коли я зайшов у гараж, Леві не був мертвий. Я зайшов у гараж, а він там лаявся і кричав, що не може витягнути той з'єднувальний елемент, чи гідравлічний шланг та інше.
Hydraulic hose out.
Тоді я відчинив дверцята вантажівки, сів усередину, нахилився через сидіння, щоб посунути важелі й усяке таке, і тоді вона почала нахилятися вбік. Вона просто впала. Карл визнав, що відчував, наскільки нестійко тримався автомобіль, і випадково зіштовхнув його з домкрата. За його словами, Леві ще був живий після падіння вантажівки. Проте, попри це, він залишив його у такому стані та поїхав на похорон. Карлу висунули обвинувачення у вбивстві другого ступеня та у страховому шахрайстві. У 2013 році Карл Карлсен зізнався у вбивстві свого сина Леві у рамках угоди, яка дозволяла зняти з нього звинувачення у шахрайстві. Через рік, у 2014-му, було поновлено розслідування пожежі, яка забрала життя Крістіни, його першої дружини. Слідчі встановили, що обставини обох злочинів були настільки схожими, що це дало підстави для звинувачення Карла і в убивстві Крістіни. Карл і далі заперечував будь-яку причетність до пожежі. Під час судового процесу прокурори виявили, що Карл оформив страхові поліси на життя двох доньок Леві, своїх рідних онучок. Карла Карлсена засудили до покарання, яке варіювалося від 15 років до довічного ув'язнення за смерть Леві Карлсена, яке він мав відбувати у місті Сенека, штат Нью-Йорк. Після цього йому призначили ще один довічний термін у Каліфорнії, що мав початися після завершення першого.
Суд над Карлом Карлсеном за вбивство його першої дружини Крістіни Карлсен розпочався у 2020 році, майже через 3 десятиліття після її смерті. 3 лютого 2020 року присяжні визнали його винним у вбивстві першого ступеня через підпал. Карлсена засудили до довічного ув'язнення без права на дострокове звільнення. Історія Карла Карлсена – це приклад того, як роками приховане зло може маскуватися під виглядом нещасних випадків і сімейних трагедій. За зовнішньою маскою благопристойності та авторитетного імені ховалася людина, яка систематично ставила власну вигоду вище за життя найближчих. Смерть дружини та сина, пожежі, знищене майно – усе це виявилося частиною продуманого плану, де головним рушієм була жадібність. Ця справа показує, що справедливість може запізнитися, але вона рано чи пізно наздожене винного. Історія Карла Карлсена нагадує нам: за будь-якими випадковими трагедіями інколи приховується холодний розрахунок, тому навіть там, де здається, що все зрозуміло, потрібно ретельне і неупереджене розслідування. Зіроньки, дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на мій канал.